Усім вітання! Сьогодні ми продовжуємо говорити про рубрику «Венера у знаках» і поговоримо про Венеру у знаку Близнюки. Це досить цікаве положення Венери. Я навіть трохи заздрю людям із таким положенням, бо це надає людям ну, такого своєрідного легкого бачення світу і стосунків. Люди з таким положенням Венери, вони люблять суспільну увагу і соціальну активність, їм притаманні завжди стан такого напівфлірту у стосунках із оточенням. І тому вони легко в себе закохують більш чутливих людей, наприклад, із водною Венерою, хоча можуть зовсім не мати серйозних намірів. Непостійні в коханні, привабливі і життєрадісні люди з Венерою у Близнюках, вони навряд чи будуть обмежувати себе в любовних уподобаннях. Їм подобається зачаровувати і знаходити насолоду в усьому, що їх оточує. Зазвичай вони веселі і привертають загальну увагу інших. Такі люди також досить можуть бути вітряні і вступати в конфлікти, і заводити необтяжливі зв'язки на стороні. Хоча вони також схильні до щирого і самовідданого почуття і здатні розуміти і співпереживати людям. Такі люди із Венерою в Близнюках зазвичай різносторонньо розвинені, їм подобається навчатись, їм це цікаво, вони швидко адаптуються до навколишнього середовища, до обставин, швидко знаходять контакти нові і нові знайомства. Вони ввічливі в спілкуванні і близьку людину можуть завжди підтримати і бажають це робити. Людина із Венерою в Близнюках легко захоплюється новим об'єктом кохання і інколи от може змінювати своїх партнерів. Їй, такій людині, складно створити міцні конкретні стосунки, щоб з однією людиною надовго і тільки на ній фокусуватися. Якщо Венера в Близнюках, то людина з такою Венерою надає перевагу партнерам розумним, відкритим та розсудливим. Венеру в Близнюках дуже приваблює інтелект, обмін інформацією, комунікації. Венера в Близнюках дає власнику жагу до переміщень, поїздок, коротких контактів чи знайомств у дорозі. Також для зустрічі з другою половинкою такій людині варто відправитися в мандрівку. Ці люди зазвичай підтримують численні зв'язки з сусідами та родичами, знають багато пліток, комунікують незалежно від статусу людини в суспільстві.
У них широке коло знайомих, реальних та віртуальних. Без щоденних розмов та обміну інформацією такі люди будуть нудьгувати. Сидіти на самоті вдома чи працювати в ізоляції їм категорично не підходить. Режим, стабільний графік, хоч на роботі, хоч удома, їм не пасує. Такі люди завжди роблять щось нове, цікаве. Їм потрібні несподіванки, сюрпризи, подорожі та враження. Люди з Венерою в Близнюках часто мають кілька улюблених занять, хобі або паралельно тримають роботу та хобі. При цьому не факт, що вони всюди будуть встигати і тривалий час будуть вести кілька справ без шкоди одна для одної. Типова Венера у Близнюках багато поспішає і встигає в останній момент, бо перед цим побувала в кількох місцях чи на кількох зустрічах. Таким людям не вистачає дисциплінованості, вони можуть помилятися чи плутати факти, осіб та місця зустрічей, забувати про обіцянки та приходити невчасно, просто тому, що пообіцяли на той самий час чи день кільком людям і не записали, а потім забули. Недоліків у людини з Венерою у Близнюках чимало. Ну, наприклад, на них складно покладатися, бо, як я вже зазначила, вони можуть забувати, плутати. Вони можуть пускати пил в очі, можуть розказувати якісь казки, створювати якісь історії. Особливо це стосується періоду флірту, знайомства із партнером. Також людина з Венерою у Близнюках інколи навіть гидує побутом і стабільністю, тобто їй це категорично не подобається. Такі люди всіляко уникають рутини та рамок, люблять подорожі і зміни, дуже люблять родичів, полюбляють дітей і підтримують прекрасні стосунки із сусідами. Також цим людям властивий артистизм, який вони можуть використовувати де потрібно і де не потрібно. Найкращі професійні сфери для таких людей – це психолог, коуч, це поезія, це письменницька діяльність, живопис та театр. Близнюки досить впевнені у собі, і вони крокують життям на заздрість іншим людям, можуть змінювати багато професій, можуть мати якісь паралельні захоплення і намагаються жити наповну. Ну, також вони все ж таки вміють підтримати, заспокоїти тих, хто страждає на депресію, що робить їх незамінними психологами і соціальними працівниками.
Друзі для людини з Венерою в Близнюках – це особлива цінність. Тому, наприклад, родині не варто забороняти зустрічатись такій людині з друзями, проводити час десь у компаніях, ну і, в принципі, вести соціальну активність. Кармічне завдання для такої Венери – це привносити щось красиве словами, це створювати поезію, це створювати гарні тексти, це створювати гарний настрій за допомогою слів і втішати, підтримувати людей саме за допомогою інформації. Чоловік з Венерою в Близнюках. Такий чоловік справляє враження чарівного та комунікабельного, уважного, щедрого на компліменти. Такий чоловік здатен говорити на будь-яку тему та уважно, хоча й недовго, слухати співрозмовницю. Він може вести кілька романів одночасно, тому, наприклад, переписуючись із ним і не маючи реального уявлення про його справи в дійсності, можна цілком підозрювати, що він переписується не лише з вами. Сильні драматичні почуття не до нього, але при цьому у стосунках він не буде влаштовувати сцен ревнощів до ваших друзів чи колишніх, а швидше подружиться з ними. Він не виносить рутину і сірість, тому прагне знайти таку саму супутницю життя. Якщо перед ним жінка господарська та романтична, то це добре, але, на жаль, не те, про що він мріяв. А от якщо з нею є про що поговорити, десь на романтичній зустрічі, при свічках або десь у поїздці, то навряд чи в ній розчарується. Йому подобаються особи, які багато говорять, інтелектуально розвинені і які будуть відволікати його від негараздів та проблем, а не навпаки. Такому чоловікові подобається розмірковувати та висловлювати свої думки відкрито і без хитрощів. А чуттєвість та мрійливість – це не для нього. Його зачепить жінка, яка виглядає молодо та спортивно, вживає сленг, з усіма спілкується та всіх знає, або так вдає, що знає. Гарні жіночі руки з ненав'язливим манікюром, прикрасами, браслетами стануть маяком у зовнішності для нього. Зачепити такого чоловіка розмовою та образом студентки легко, але зблизитись украй складно, адже він може тримати вас у френдзоні і місяць, і ціле життя. Тому трохи відстані та спільні інтереси, друзі, хобі допоможуть тримати з ним близькість і постійний контакт.
Таким чоловікам можна реалізовувати себе через творчість, пов'язану зі словом, тобто журналістика, коучинг, блогінг і письменницька діяльність. Такий чоловік не сковуватиме свою жінку ланцюгами, бо він дуже любить, коли на неї із захопленням дивляться інші чоловіки, розмовляють, дарують компліменти. Йому подобається розважатися, жартувати та веселитися. Тому, якщо жінка житиме не лише дітьми, побутом та сім'єю, а інколи закидатиме його свіжими ідеями та анекдотами, то це зробить його життя кращим. Посидіти на дивані перед телевізором – доля не для чоловіка з Венерою у Близнюках. А ось кумедна балаканина напівпошепки по телефону його не тільки підбадьорить, а й збудить. Як правило, про себе такий чоловік говорити не дуже любить. Він більше буде обговорювати якісь суспільні теми своїх друзів, сусідів, однокласників. Коли Венера у Близнюках у чоловіка, а місяць у раку, скорпіоні та рибах, то чоловік уже буде чекати на емоції, йому вже потрібні будуть більш емоційні, глибокі стосунки. Його супутниця має бути винахідливою та тямущою, витягувати його на прогулянки та мандрівки. А от глибокі драматичні почуття, кохання там до смерті і якісь дуже серйозні неприємні речі, там пов'язані теж зі стосунками, вони його будуть швидше відлякувати. Зовнішність не має великого значення для такого чоловіка. Головне, щоб жінка була красива, якось себе подавала оригінально і була цікаво привабливою. Тобто для нього не обов'язкова якась класична краса або яскравий макіяж. Для нього буде головне, звичайно, доглянутість, але і цей образ людини молодої, людини, від якої віє енергією, яка готова на пригоди, яка дивиться на світ широко розплющеними очима. Не намагайтеся обмежити його свободу, стомлювати розмовами про серйозність відносин, питати, наприклад, коли вже ви перейдете на наступний етап, або коли нарешті вже там будете купувати будинок, чи якісь серйозні справи. Особливо, якщо ви з цим чоловіком ще не одружені. Венера у Близнюках шукає легкості. Їй не потрібні ні драми, як Венері в Овні, ні спокійний побут, як Венері в Тельці.
Венера у Близнюках у жінки. Таке положення Венери дає жінці відчуття молодості та тривалий час зберігати як молодість у зовнішньому вигляді, так і на психологічному рівні. Така жінка завжди в курсі подій. Вона із задоволенням знайомиться з новинками техніки, новими віяннями в суспільстві, спокійно знаходить спільну мову з кавалерами, молодшими від себе. Вона любить вухами, що дуже притаманне повітряній Венері. Тому компліменти для симпатії такої жінки обов'язкові. Також для жінки з таким положенням Венери розмова та інтелектуальний зв'язок є надзвичайно важливими у стосунках. Вона може не звертати увагу на матеріальний статус чоловіка, на його зовнішність, але його закритість, впертість чи конфліктність у розмовах терпіти не буде. Така жінка не буде спокійною домогосподаркою, їй потрібен рух та суспільна активність. Звичайно, вона може цікавитися модними рецептами та зробити атмосферу вдома для друзів, гостей, але вимагати від неї домашнього затишку та різноманітного складного меню – марна справа. Вона легше реалізується в роботі, особливо якщо робота пов'язана з туризмом, відрядженнями або ЗМІ. Такі жінки не люблять побут, надаючи перевагу вечерям у ресторанах. Захопившись кулінарією або вишивкою, вони нагодують усю сім'ю, прикрасять їх одягом ручної роботи, але також можуть різко втратити інтерес до цього нового захоплення. З такою жінкою ніколи не буває нудно, вона не сумує та рідко впадає в меланхолію. Вона любить життя, людей, задоволення та все, що приносить радість. У чоловіках така жінка цінує авантюризм та любов до змін. Їй подобається той, хто готовий розділити з нею інтерес до подорожей, саморозвитку, нових хобі та захоплень. Важливо, щоб з чоловіком було про що поговорити, посперечатися. Ну й йому доведеться постійно змінювати ролі, перетворюючись із союзника за експериментами на дбайливого батька, брата чи друга шибеника. Така жінка навряд чи потерпить поряд із собою мовчазного та неповороткого чоловіка, який не схвалює її пристрасть до азарту та пригод. Спілкування та зміни – ось чого прагне така жінка. Також вона буде цінувати свободу, тому чоловік повинен пам'ятати про це. Ці жінки безпосередні, наче діти, і легкі на підйом. Тому навіть до близькості можуть поставитися не надто серйозно, а з часткою сарказму. Хоча все ж таки завоювати її можна і розмовами, і сюрпризами, і різними подорожами.
Якщо Венера у Близнюках у жінки, то вона не ревнуватиме свого чоловіка, як би це робила, наприклад, Венера в Овні чи Скорпіоні. Навпаки, якщо він їй дарує свободу, то й вона дозволить йому бути незалежним. Любовний роман для такої жінки – це захоплива книга, в якій є місце трилеру, бойовику та сльозливій мелодрамі. Перед чоловіками вона може демонструвати розум, вміння красиво та цікаво розмовляти, ну а також багатогранність та свою освіту. І такій жінці зовсім не обов'язково одягати сукню, підбори для того, щоб підкорювати серця. Їм треба просто бути собою, говорити, спілкуватися і таким чином збирати юрбу шанувальників.